Миру Божого. Ви знаєте, якщо дивитися історично, то ми можемо побачити, що все найкраще, що ми маємо на сьогоднішній день, чим ми користуємося, наука, медицина, технології, освіта, все це принесли в цей світ віруючі люди, християни. Навіть більшість науковців з наших шкільних підручників, вони були віруючими людьми, освіченими і робили свої відкриття на основі пізнання Бога. Бог давав їм откровення, розуміння, як влаштований цей світ, і вони бажали просвітити дійсно людей, щоб люди вивчали Слово Боже, щоб люди жили за високими стандартами святості, праведності, совісті, дійсно, не опускалися на рівень тварин, що зараз людям внушають, що ми просто тварини. І люди відкинули Бога. І через це ми бачимо, що скільки проблем, страждань, катастроф, війн відбувається, тому що люди відкинули Бога і перетворюються просто на тварин, слухають всяку брехню диявола, а не слухають Слово Боже, дійсно істину. Тому підписуйтесь на канали Салтаненко, щоб дійсно знати істину, щоб розуміти, для чого ми в цьому світі та виконати наше призначення, бути дітьми Божими.